Привет, дорогие друзья. Чуть-чуть пройшовся я його пуліком. Ну, разницю видно, дивіться. Ось капот і ось. Ну, чувствується разниця, да? Чуть-чуть пробігся пуліком. Все, що положено. Там он щас, тут пройдуся ще раз, перекур. Отак воно все знутрі виглядає. Дві коробочки передач. Задок. Позаклеював стопи з поворотами. А, вернее, повороти і габарити, брешу. От тройки машини. Дві коробочки, педалі, газ, тормоз, сцеплення нема. Тут на моторі сцеплення стоїть. На самому моторі, коли ж на шків, поняли? Короче, покрасили. Передок такий. Передок теж все позаклеював. Так що от отак пройшовся, все заклеєно. Зараз ще до краскопультом його красив. Ще отут бока пройдуся і все, і готовий агрегатик. Дзеркала, все як положено. Саморобний тракторець зварив сам.